Когда ее маленькую к нам привезли, а у нее такая была вытянутая мордочка, похожая на Алису. Ну, как-то имя сразу пришло в голову: Лиса Алиса. Когда вибух був, я еще отдыхал. Еще, ну, уже. А кошку потом, когда искал, не смог найти, только о ней и думал. Я понимал, что она где-то забилась, и шансов, чтобы ее, чтобы она вышла ко мне, не было. Мы каждый день ходили на разбор завалов, но, сами понимаете, громкая техника работает, и вряд ли, чтобы кошка вышла сама.
З'ясували, що вона знаходиться в тій квартирі, саме на другому поверсі, до якої немає сходової клітини. Тому почали швиденько шукати туди драбинку, щоб залізти. На допомогу нам прийшов місцевий житель, військовослужбовець Національної гвардії. Коли підсвічували фонариком, то побачили по відблиску очей, що вона там знаходиться. Ну, тварина не контактна, тому що, ну, по-перше, вона в шоковому стані від ракети, а плюс до всього вона ще ж три доби знаходилась під бомбардуванням тієї спецтехніки, яка розбирала ці завали. Ми її відловили, е, привезли її до клініки, яка, з якою у нас заключений договір, їй надали першу медичну допомогу. Тварина була дуже збуджена, і ми її залишили в клініці. І відразу наші майстри по утриманню тварин опублікували пост у себе на сторінці Facebook, в Telegram-каналі, у всіх месенджерах, які в нас існують. І буквально через годину знайшовся власник, зателефонував нашому майстру, і ми були теж щасливі, що вдалося не тільки відловити кішку, а ще й повернути її до родини.
Возможность была, я так понял, корм находить. Корм был. Ну а так, очень плохие показатели у нее состояния. И сердечные, и печенковые. Говорят, очень в тяжелом состоянии. Она на людей не реагирует. Сказали, в домашних условиях ей будет краще, чтобы она обвыкнется, привыкнет, успокоится. Выписали нам рецепты на аптечные, заспокійливо в основном. Сейчас поедем до дома, в новый дом. Нас поселили очень, ну, в хорошее место.